Пані Ірино, зараз на свята традиційно готують кілька салатів в будь-які сезони. Шуба, олів'є, напевно, що морква з грибами, щось таке. Чи була та сама шуба, то олів'є до війни?
Ніколи в житті такого не було. Ніколи.
Що було?
Ніколи.
Святковий салат.
Салатів,
Святкових.
святкових салатів. Що мама робила? Я вже навіть не пам'ятаю, бо тоді не було акценту на ті салати, я вам скажу відкрито.
На що був акцент тоді?
Мішанина,
Що, що це?
ну, все, кубаска, шинка, вудженка, бочок, кешка, капуста смажена до кешки, голубці.
Ага, м'ясне.
Студенина.
Прошу?
Студенина.
Ну, я кажу, студенина. Так. А тих салатів, ну що, правда, колись за Польщі щось, якісь салати такі робили?
Не було.
Ну ні, направду, що ні.
Дивно. Ну мені важко просто
Ну що, був
А чого
уявити.
квашений огірок, навіть помідорів тоді не солили за Польщі.
мало робити? Е.
Того не було, то принесли москалі.
Був хрін, муштарда.
От. О, хрін, муштарда, так. Хрін, муштарда, огірки квашені, ніякої маринації тої не було. Абсолютно ніякої. І все, капуста квашена.
То капуста, капуста смажена була до кишки.
Салат. Так, так. А тих салатів ніколи не.
Дивно.
Ні.
Не було такого.